Так. Записали тему уроку перпендикуляр і похила. Тему уроку записали перпендикуляр і похила. Продовжуємо. Ми з вами, по-перше, давайте з вами пригадаємо, яким може бути взаємне розміщення прямої і площини.
Вона може або належати площині, бути до неї паралельно, або бути перпендикулярною.
Майже все. Належати, паралельне, перпендикулярне, що ще не, не назвали?
Або вони можуть мо- бути мимобіжними.
Мимобіжною.
Ну, мимобіжними площина та пряма, ну, навряд чи коли-небудь будуть, тому що і площина, і пряма у вас, ну, скажімо так, нескінченні фігури.
А, ну да, они же всегда будут перетин... Вона, вона або перетин...
Правильно, перетинатися. Вони можуть перетинатися
Вона перетинається або належить, або паралельно, або перпенди- перпендикулярно, теж перетинається, тільки, тільки, ну ладно.
тільки під кутом дев'яносто градусів. Далі, Максим Кармани, які прямі називають перпендикулярними? Тепер, курсу дев'ятого класу пригадуємо, що перпендикуляр – це відрізок, що сполучає точку з площиною під кутом дев'яносто градусів. Під кутом дев'яносто градусів. Це в нас перпендикуляр. Далі, що таке похила? Похила – це відрізок. Похила – це відрізок проведений. Тобто, якщо перпендикуляр – це у вас, у вас сказано на слайді А Б. Як ви бачите, так, перпендикулярно, тобто тут все, в принципі, зрозуміло, проведений під кутом дев'яносто градусів. Похила. Похила – це проведена також з даної точки, тобто з точки А до площини, під якимось певним кутом, не є перпендикуляром. І, каже, також кінець відрізка, тобто точка С, є основою похилої. А, до речі, а що є, що буде основою перпендикуляра? Яка точка?
Точка Б.
Точка Б буде правильно основою перпендикуляра. Це ми з вами розібрали. Далі, також, що ще треба взяти? Якщо з точки, взятої до площ... поза площиною, проведено до площини перпендикуляр і похилі, перпендикуляр буде коротший за будь-яку похилу. Чому? Тому що, ну от дивіться, навіть якщо розглядати на цьому рисунку, що буде довше, перпендикуляр чи похила?
Похила.
Чому?
Бо це гіпотенуза трикутника.
Тому що вона йде під кутом або, ну, довше.
Тому що отак, тому що вона дійсно, тому що вона є гіпотенузою. Далі. А. Давайте зроблю ще ось так і ось так. Да? Наприклад. Або давайте так, щоб до нашої площини. Так.
Яка похила буде довша? А С чи умовна наша, ту, що я побудував, А Д? Яка похила буде довша? На вашу думку. Тобто, дивіться, чим довша, чим довша похила, тим довша проекція. Перпендикуляр для цих обох похилих буде один, а чим довша у вас буде похила, тим довше буде її проекція. Далі, тепер давайте з вами розглядати. Якщо проекції рівних похилих, тобто якщо у вас похилі рівні, відповідно їх проекції також будуть рівні. Ну і з двох похилих більша та проекція, якої більше, це те, що ми з вами щойно розібрали, тільки обернений випадок. Далі, давайте спробуємо розглянути декілька завдань. Відкриваємо підручник, сторінка сто дев'ять. Із точки А проведено до площини альфа перпендикуляр А С та похилі А Б і А Д. Рисунок десять одинадцять. Знайдіть проекцію похилої А Д на площину альфа. Знайдіть проекцію похилої А Д на площину альфа. Тобто давайте з вами за цим рисунком спробуємо розглянути і обов'язково, навіть якщо він у вас запропонований, в цьому випадку краще побудуйте, вам буде зрозуміліше. Вам буде зрозуміліше. десять п'ять. Далі. І є в нас певна площина за умовою. Є в нас певна площина за умовою. Далі, з точки А. З точки А проведено, хай десь ось так, проведено перпендикуляр А С. Далі похилу А Б, похилу А Б і похилу А Д. І похилу А Д. Так, з'єднали їх. Не забуваємо про те, що в нас перпендикуляр і з одного, і з іншого боку. З іншого боку, про це не забуваємо. Позначили точки А, Б, С, Д. Площину також підписуємо, не забуваємо. Площина альфа. Тепер вказуємо, що в нас відомо.
Кут Б А С дорівнює сорок п'ять градусів. Далі А Б дорівнює вісім сантиметрів, А Д дорівнює дев'ять сантиметрів. Знайдіть проекцію похилої А Д. Якщо проекцію похилої А Д, то який це буде відрізок?
С, Д.
С Д. Якщо проекція похилої А Д, відповідно, це в нас відрізочок С Д. Не він, тому що в нас А С це в нас перпендикуляр. Можна стверджувати, що А Б С, трикутник А Б С рівнобедрений. Це рівнобедрений. Які сторони в нього будуть рівні? Давайте ще це вкажемо.
Б С, э, нет, Б С и
Б, С, А, С.
Б С і А С.
А С виходить.
Б С дорівнює А С. Це ми з вами з'ясували. Далі ми їх знаємо.
Ми можемо їх знайти за теоремою Піфагора.
Можна було б їх знайти за теоремою Піфагора, але є один нюанс. Ну, тобто, ну, давайте спробуємо за теоремою Піфагора записати А Б в квадраті дорівнює Б С в квадраті плюс А С в квадраті.
Так у нас же ж невідомо ні А С, ні, ні А С, ні Б С, як ми знайдемо?
Оскільки, от, от правильно про це.
Можна. У нас А С це корінь з А Б плюс А, А, АБ квадрат плюс Б С квадрат поділити на два. А ні, що, на, навпаки. А, а
За чим ти хочеш спробувати? За косинусом хочеш спробувати знайти?
у нас катети рівні.
Катети рівні. Дивіться, можна спробувати. За косинусом кута А, тобто це в нас відношення прилеглого катета А С до гіпотенузи А Б, так? Далі. Косинус сорока п'яти градусів дорівнює. Ну, нехай поки що А С до А Б.
Это корень из двух на два, да?
Корінь з двох на два, так. Корінь з двох поділене на два дорівнює. А С ми не знаємо, нам його треба дізнатися. А Б ми знаємо, що буде дорівнювати вісім. Тоді А С звідси чому буде дорівнювати?
Получается, корень из двух поделить на два умноженное на восемь.
вісім корінь з двох поділити на два, тобто чому це дорівнює?
Это получается четыре корень из двух умноженное на...
чотири корінь з двох. чотири корінь з двох сантиметрів. Тепер дивіться.
На, подожди, какую проекцию надо найти?
А тепер дивіться. Ми з вами дізналися, що А С в нас чотири корінь з двох. А як дізнатися тепер С Д?
Сергей Леонидович.
Що, Кіра? Так. С Д дорівнює корінь, правильно, з А Д в квадраті мінус А С в квадраті. Підставляємо значення. А Д в нас, що в нас там дев'ять в квадраті мінус чотири корінь з двох в квадраті дорівнює.
восемнадцать минус шестнадцать.
Дорівнює. вісімдесят один мінус тридцять два. Що в нас виходить?
сорок дев'ять і це сім.
І це буде дорівнювати сім сантиметрів. І відповідь. С Б дорівнює сім сантиметрів. Записав. Домашнє завдання. Записали параграф три десять. Виконати письмово номер десять шість.